І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Jurassic World Evolution. Так, тут ми будуємо свій парк з динозавриками. Так. Тут все. Не звертайте на це уваги. Там мені про Power розповідають. О. У, це декорації є? Кайф, ще можна декорації обустроювати все, влаштовувати. Хоча, насправді кажучи, те, як це зроблено в Planet Zoo, мені більше подобається. Блін, у вас аж 4 буде. Я не впевнений, що вам такого розміру вистачить. Request status check. Давайте тут так само побудуємо. Блін, не тебе, а ось тебе, напевно. Якось ось так на краю. І ти будеш вже повністю задовільняти весь інший мій. Так, весь інший мій простір. Так, на, тримай. Два підтвердження, нехай зараз зроблять status check. Тепер мені треба 90% їм комфорту зробити.
Well, it's just like the dinosaurs are always watching us, so shouldn't we be watching?
Це без питань, зараз почекаємо, поки Бібіка приїде і подивиться на їх настрої.
Yes, we should. Once we have the dinosaurs comfortably settled into their enclosure, we'll need viewing galleries.
Але мене хвилює те, що в нас, якщо подивитись, то в них, в тебе, наприклад, 4 сили, і ти можеш спокійно зруйнувати нам огорожу, але огорожа під напругою.
What I'm saying, only you said.
Може, це мене врятує. Ну що ти, куди ти катаєшся? Ну так, він також status check, це через завдяки рейнджер посту. Зараз і нашим стігозаврам. Блін, обожнюю. Обожнюю стігозаври також в Аркі. Може, в Арк ще раз пограти? Блін, я зараз, коротше, в Jurassic World граю через Game Pass, і прикол в тому, що в Game Pass ще є Ark, але, блін, Ark в мене є і в Steam. Це якось навіть прикро <laughs> трохи. Ну, давай, ти подивився на нього? Що тобі не подобається в першу чергу? Ну, фрукти. Тобі потрібні в першу чергу фрукти. Fruit. Це cut, seed plants. Так, давай ти ось так виглядаєш. Ти виглядаєш ось так. Ти виглядаєш ось так. Ось давайте мені зараз, так як ми в Аризоні, мені здається, більше ось так треба. Missing open space. Без нічого. А, це взагалом, напевно, відкрито. Ну, це взагалом площі не вистачає. Як я й думав, що якось забагато вас. Тому давайте робимо ось так. Звідси. Розширяємо в два рази просто. Ось так. І знести тебе і тебе. Тебе можна перенести. Move building. Так, фух, ти не ламаєш нічого. Тебе можна ось так в мене в планах тебе поставити. І це все буде для вас. Є. Вперед. Що вам не подобається? Missing water. Води не вистачає, без питань. Також без питань. Ось так. Ну що ви б'єтесь? Все, у вас дуже непогано по комфорту, але все ще чогось не вистачає. Ground fiber. Маленької рослинності. Без питань. Ось так. Трохи докидаю. Все? 100%. 100% у всіх. Все. Вони тепер максимально задоволені. І навіть оглядова штука є. Оглядовий майданчик. Але де відвідувачі? Це все працівники. Чисто дивіться, скільки працівників. Вам нормально?
Ви ж не відвідувачі, ви просто працівники, які ходять тут. Мені здається, навіть просто приходять і розвертаються назад.
Owen.
Так, стоп, шторм.
I'm trying, Clara, but it's just...
Зараз буде шторм. Ви поламаєте мені огорожі? Почався шторм.
Storm headed our way, and it could wipe out the facility.
Ні. А що зараз станеться?
Okay, listen to me, Claire.
Це пише, що risk.
We'll figure this out. Have I ever let you down before?
О.
Sleep.
Так, а як? А як полагодити?
I'm planning on keeping it that way.
Так, окей. Мені в будь-якому випадку.
Everything we can do, we will.
Дай паузу.
Worse? What's
Мені потрібен ти. Control. Я можу одразу <laughs> на транквілізатор перейти. О, він за будиночком. Все бачу. На, шльоп. І ще шльоп. Він різко зупинився. Який розумний. Та ну, хвіст хоча б влучу. Давай, ти можеш підлетіти трохи ближче? Ще раз, так? Ще один шльоп, все. І поки що полежи.
I gotta say, I'm feeling pretty situation.
Де бібіка?
I'm a little tied up. Take the dinosaur.
Це ти ж лагодиш?
Air personnel.
Я сподіваюся, ти полагодиш це все.
Yes, that goes without.
А, так, стоп, що?
It anyway.
А, є shelter.
It's just, it would tragedy to lose these animals again.
Так, можна усипити, можна перевести.
And by tragedy, I mean huge financial loss.
Та-та-та, destroy. Це машинка і треба Ranger Team полагодити.
And an embarrassment to those in charge of the DFW.
О, все, repair. Все, repair in progress. Я розумний, сам додумався
Such as you.
Well, actually, exactly me.
це зробити до того, як вони сказали, і тебе перевести.
So, how do we avoid that?
Да, але загроза шторму все ще є, і вона велика.
Step one, round and closures.
Але все, він закінчився.
Then we'll work.
Ой, я бачу там, як трицератопс тут бігав, там бігав. О, бачите, бігає. Що ти бігаєш? Да-да-да, це впевнитись, що всі динозаври в безпеці і закриті. Ну все. Всі динозаври в безпеці, закриті. Всі вдома. А це вже люди ходять? А, люди! Ми пустили людей. Ні, це не люди. Це просто працівники також. Вони просто ходять. Чи це як відвідувачі вважається? Вони просто так виглядають. Хто їх знає? Є, Mission Complete, Аризона. А ви не бачите, до речі, коли в мене висвічується. Шкода.
Sure.
А де?
The dinosaurs were safe.
Субтитри! Я увімкнув субтитри. Де мої субтитри?
Finch and the DF, the bureaucrats off our backs.
О, а чому ти тут динозаврик поза?
For now.
Мені Вашингтон. Це було Аризона, зараз мене в Вашингтон закинули. Компанія Вашингтонська. Я готовий. Я готовий. Зараз знову касцена. Чому? А, ось. А, сніг. Jingle bell, jingle bell.
I wish we'd had more time to brief you. Many of these wild animals are getting.
О, це Канаду показують нам.
Division is the DSD, Dangerous Species Division.
Якщо що, тут, скоріш за все, Вашингтон мається в виду в штат, скоріш за все, якщо нам кажуть про кордон з Канадою.
I'm Dr. Dua. I have an extensive background in paleo research in this very field at liberty to discuss.
Типу, є Вашингтон місто, а є Вашингтон штат. І ось Вашингтон штат, він знаходиться ліворуч на горі вплотну до Канади.
However, I have history with many of the people in here.
Тому це про штат саме.
A poacher, what remains of it anyway.
А Вашингтон місто знаходиться в окрузі Колумбія.
Amateurs.
Це як умовний штат Вашингтона, це округ Колумбія називається.
They only succeeded in getting themselves and others killed. Difficult.
Так, тут розбитий, як я розумію, тут раніше були вольєрчики. Так, мені треба їх потранквілізовувати.
Dr. Dua, the dinosaurs are agitated.
Без питань. Ок.
Trizing them would appear.
І ще раз.
Do it.
Ого, Ну так, це щоб приблизитись. Ну, так я знаю. Чого ви мене вчите? Я ж до цього застріляв. Так, Щось не можу влучити. Треба підлетіти ближче. Та ну, не бігай! Зупинись! О, влучив. І другий раз. Не ходи. Або ходи за однаковим темпом і не виляй головою. Все, дякую, влучив другий раз. Їх двоє було просто. Все, є.
With the construction of an arrival building, a control center, and also a backup generator supply power.
Так, коротше, мені треба якийсь мінімум побудувати. Так, ось це все, ну, наша. Ага, дивіться, далі гори. Виглядає так, як вхід ось тут буде, грубо кажучи. Так давайте все це, всі такі будівлі ось тут і побудуємо десь. На це. Це в нас був Arrival Point. Це наших рейнджерів, як я розумію. Control Center. Ось сюди якось. І backup-генератор, що за електроенергію нам буде відповідати. Ось backup-генератор можна було б навіть якось ось так поставити, щоб ти був якось для усіх одночасно. Тепер поїхали доріжками. Давай від тебе пряму дорогу сюди. Від тебе пряму ось сюди. Щось я дуже нерівно вас побудував. Якщо я захочу тебе перенести. Короче, ні, не треба. Так, є.
Objective should be to get one built.
А, ні, response це рейнджера. Окей. Зараз побудуємо. Це ми прям зараз вже з нуля щось будуємо. А ти за що відповідаєш? А, це вхід в наш парк. Тобто я можу закрити вхід, відкрити вхід. Прикольно. А, це пункт прибуття. Це головна будівля, це рейнджер. Все, зрозумів. Arrival point. Ну, треба англійську вчити, щоб не тупити. Так, це є.
The ones we've already captured.
Окей. Далі полагодити все треба, щоб позакривати динозавриків.
And we'll want them awake and as comfortable.
То окей, поїхали. Чому б ні? Я зараз себе не позакриваю внутрі. Ой, а я таки вибачаюсь. А як ви мені пропонуєте звідси виїхати? Стоп, що? Давайте ось так поруйную, щоб ви хоча б трохи об'єднані були. І пододаю до вас всіх в'їзди, ворота. Давай, наприклад, тобі десь позаду, тобі і тобі ось так само. Вперед, а тепер наша бібіка. Я хочу власноруч покататись, чесно кажучи. Мені подобається в цій грі те, що зробили можливість покататись. Мені в багатьох, насправді кажучи, якщо б мені в Cities Skylines додали б можливість кататись від першого обличчя, ну я багато що б за це віддав. Вперед. Стоп. А я не можу тебе полагодити, бо це заважає. Динозаврик заважає. Зрозумів. Як скажете. О, я. Ой, вибач, <laughs> вибач, я трохи наїхав на динозаврика. Так, окей, у мене зараз хоча б один вольєр в безпеці, а в іншому ви заважаєте. Але він в умовній безпеці, бо сюди світло не доходить. Давай побудуємо поки що ось тут. 174 тисячі витрачу на це. Щоб тут також світло було. І. Ти сюди, ти сюди. Так, стоп, а чому я ось тут не полагодив? Полагодити?
А це також прогресія, але тобі заважає динозаврик. Давайте забирайте його, я приїду тут спокійно собі. І тут лагоджу все. Все буде полагоджено. Вже все полагоджено. Тепер треба їх десь перекрити. Давайте в цьому вольєрі, насправді кажучи, або в більший вольєрчик, або в різні вольєрчики побудував, поставив би їх. Але вже як є, давайте. Блін, кайф. Я не знаю, мені подобається ця гра. Так, ми нічого про вас не знаємо, про ваше задоволення, тому давайте. Ranger post. Ти десь ось тут. Він перекриє всі наші вольєрчики. А, і тобі треба назначити, тримай бібіку, тримай гвинтокрил. Вперед, я на вас чекаю. Так, і судячи за все, я б поставив би вам якусь оглядову площадку, але. Ну, ось куди ти поїхав? Він, напевно, спочатку до оглядової вежі бере, їде, і потім тільки бере накази собі. Мені просто цікаво, наскільки ви задоволені. А, ти вже їх подосліджував. Їм явно мало простору, мало area. Насправді так кажучи, я б зніс якийсь з вольєрів, побудував новий. І тебе б навіть трохи переставив би. Ой, переставити сюди. Побудував би доріжку. І ось, припустимо, ворота. Я захочу побудувати ось тут. Не вистачить місця. Тоді б я б з цього боку побудував. Блін. Та як хотілося б. Хотілося б дві А, хоча, хто мені заборонить зараз нормально побудувати? Окей. Блін, шкода, що не можна затиснути і все одразу знести. А це що? Ні. Я зрозумів, тут є. Ось так можна видаляти. Та ну ні. Обережно, ось так, ось так, ось так, все. Ось так. Тепер підтвердити. І побудуємо новий великий вольєрчик, який буде ось такий. Щось. Тут, напевно, мапа в рази менша, ніж попередня. Прив'яжешся тут? Все, щось таке зробив. Ну, та, ви втекли, я, ну, це зрозуміло, у вас настільки маленький вольєр, що я б сам там не жив би. Навіть я б там не жив би. Ось так зробимо поки що. Хоча б якийсь вольєрчик. А чому я... А, я не той гвинтокрил. Ось мені потрібен ти. Злітай. Куди побіжав? Який ти неслухняний. Що таке? Що таке в тебе? Ай. Та зупинись! Є. Мінус перший. Йди в вольєрчик. Ну куди ти? Не можеш? Так, ти також. Давай все по черзі. А де другий? Бачу. Ціль на мушці. Зараз будемо зупиняти. Перший постріл. Давай. Та ну чому ти так різко розвертаєшся? Мені здається, він якось розуміє, коли я роблю постріл, але окей, все. Так, на цей раз хоч трохи більший вольєр в них буде. В два рази більший. Ось тут розширяю дорожку, одразу хотілося б зробити... Так, це не те, що я хотів. Ось тебе. Оглядовий майданчик. Потім розширимо зону. Тобі не занадто близько до дороги побудував.
Окей, давайте дороги трохи перебудуємо. Насправді кажучи, навколо попереднього парку треба було будувати. Але окей. Побудував вже як побудував, знаєте. Це поки що так, потім розширимо цей вольєр і зробимо краще цю оглядову площадку. Так, в'їзд тут є. Тебе ж я б поки що переніс сюди, щоб слідкувати за ними. Так, ти самотній, тобі площі не вистачає. Зараз буде площа. Давайте одразу трохи знесемо і розширимо вам площу. Ось таким чином. У вас в два рази буде більша площа. Так, в тебе нема їжі, що також проблема. Проблема мені... Ось ти мені потрібен. Feeders. О, можна прям живих. Давайте прям живих, щоб вони розважались. Самотність, ну, зараз до тебе приїде ще один. І так, популяція, так, це зрозуміло. Пісок. Тобі потрібен пісок. Ти. Малювати. Grass. Sand. Ось це тебе не влаштовує, не тримай пісок. Побільше піску. Так, тобі це потрібно? Так, sand. І не вистачає води. Насправді так кажучи, ось я б ось тут прибрав би воду, ось тут прибрав би воду. І додав би воду десь ось тут, збоку. До речі, тебе переставив. Ось так. Трохи більш посередині. Все. Як у вас по комфорту? 100% комфорт. Вам так мало всього треба. Навіть рослин толком не треба. О! А що ви мені пропонуєте? Так, мені сказали, тут сигнал
This direction.
Do you like dinosaurs, Mr.
про небезпечних звірів є.
Grady?
Better
But these are not your dinosaurs, per se.
І мені треба знайти я ближче. О! Так ти?
on this one.
Хтось зруйнував цю гілку?
Thing? You know, not that I'm promising anything.
Поїхали далі шукати, хто це зробив. А, наші динозаврики почали битись між собою. А чому? Вас вже все влаштовує. Також це якийсь динозаврик?
Direction.
Так поїхали далі шукати динозаврика. Блін, це прикольно, що тут прям, я сподіваюся, пісочниця, якщо тут є пісочниця, ви так само прям самі їздите і шукаєте динозавриків. Це було прям прикольно. Блін, мені подобається цей рельєф. Так, ще одна гілка. Аналіз. Так, там якісь прийшли, напевно, великі лапи чи щось таке.
What you want about the dinosaurs, but they're not subtle.
Я не знаю англійську, що там.
Wherever they go, they leave a mark.
Там щось довге.
Sounds like someone I know.
Щось довге у цього динозаврика.
Is it Dr. Malcolm? Talk about an ego.
О, доброго вечора. Це ти?
Two.
You know, a certain love has a charm of its own.
Я вас знайшов. Чи я не вас хотів знайти? А, тут дивіться, це трицерапторси, ці динозаврики ще якісь. Алозаврус!
I feel like we were getting close.
Це алозаврус. Ми вже знаємо, що це алозаврус якийсь. А те, що тут трицерапторси просто на волю ходять нормально? Може їх також спіймати? О, ще один трицерапторсик. Сподіваємось, вони безпечні. Ну, це майже як бігемоти. Яка різниця, трицерапторс чи бігемот? Ви взагалі бачили, ну, типу, бачили, наскільки агресивні бігемоти? Відоси про те, наскільки агресивні бігемоти. Все прям жах. Насправді кажучи, мені здається, ну, і в житті бігемоти приблизно на рівні безпеки з трицерапторсами. Аналіз? Алозаврус. Та я знаю, ви вже самі сказали, що це алозаврус.
Just be ready for anything, right?
Я маю просто його знайти. О, там гвинтокрильчик якийсь є. О, там якісь великі динозаврики, прикольно. Вон там, бачите, поруч з водою ходять. Так, що? Я за тобою, аналіз? Ну, алозавр, я зрозумів. О, он він. Це такий же, як в нас був.
What's happening?
Так, О, він на нашу машинку нападає. Я сподіваюся, машина швидше за нього.
It calm my anxiety? Yes. I'm a
А що нам, його усипити треба? Давайте. А, все одразу.
We have a helicopter and they'll attempt to tranquilize her.
На R. Єй. Так, а він?
<laughs> We need success, Dr.
Блін, він ще біжить за нашою машинкою,
Dua.
Please don't say that.
що не дуже зручно.
You believe in it, right?
Давайте ось так. Поїхали. Є, перший хід є. Я не співак, але хіти роблю. Давай. Не. Полетіли ближче. Скоріш, треба прямо на шляху в нього стати. Або просто ближче підлетіти. Ще, все. Другий хід є. Зараз засне. Ой, дуже, дуже хорошо. Що, переносимо його? Так <laughs> де тут наш домик?
We need to get her to a secure enclosure for observation. Me?
А ви як тут нормально?
I'm fine. Thanks for asking.
Їм комфортно, і насправді так кажучи, від збільшення популяції їм гірше не стане. Типу, в них все прямо на рівні комфорту. Збільшення популяції гірше їм не зробить. А ось площа може зробити їм гірше, тому, скоріш за все, вас бажано розширити в цей бік. Ще настільки ж. Ага, а вже ж ти заважаєш. Я не впевнений, що ти взагалі потрібний, але давай поки що тебе залишимо, якщо вже ти його побудував. Мені здається, я не дуже рівно останню тут побудував. Не.
Survive in the wilderness intervention, right?
Є. Так, що сюди ніхто...
Given time to adapt, yes, I'd say they will.
А, я при перенісі ви не переприв'язались до цього пункту. Не.
Used to having dinosaurs out in the world.
Delete, delete. Задоволені? Ви задоволені? Як щось мені відчувається, що ніхто не ходить сюди. А де відвідувачі? У нас же мають бути щось типу відвідувачі. Чи ви є відвідувачі? Просто такі скіни у вас. Просто вони навіть не доходять до тебе. Хоча ні, деякі заходять. Це і справді ви є відвідувачі? Якось, ну, окей. Ну, де моя бібіка? Давай власноруч прям дослідимо його. Нового динозаврика. Що, давайте позбиваємо людішок? І, ну... О, а вони відходять. Прикольно. Вони не дають себе задавити. Ну, скоріш, ми просто штовхаємо їх замість того, щоб давити. Ой, хорошо, що тут нема колайдерів на деревах. В плані, ми можемо просто скрізь них проїхати. Ось скрізь будівлю не можемо. <laughs> Шкода, шкода. Що це за машина? Шкода чи не шкода? Тут нема. Що, вперед. Все, статус перевірили, тепер тікаємо звідси. Все, бувайте, дякую. Що? Ми провалили місію. Я провалив місію. А load game, автозбереження останнє було? Давай load. Так, вони просто там, ось той поранений, якого ми нового привезли, він подрався зі старим, і через це, коротше, він помер. Прекрасно, прекрасно. Що може бути краще, ніж смерть динозаврика? Так, о, ми якраз на цьому і зупинились. В принципі, в такому випадку, якщо я хочу, щоб він більш-менш <laughs> залишився живим, можна, в принципі, для нього зробити, не розширити цей вольєрчик, а для нього просто зробити новий сюди. Ну, якщо вони тут деруться, б'ються. В принципі, ось такого розміру на одного має вистачити, насправді так кажучи. Ось так. На, тримай тваринок. Тримайте ще воду, в тебе буде. І sand, його має влаштовувати цей вольєрчик. Він може бути трохи самотній, але загалом. Так, прив'язуємо вас. Тепер повертаємось до динозаврика, якого ми тут лишили десь. Ось ти. Зараз він засне. Все?
What's our Status.
Так.
I'll notify Dr.
Все, обережно сюди закинемо.
Dua.
Може, в когось з вас проблеми зі здоров'ям?
Oh, me? I'm fine. Thanks for asking.
Health 100%. Ой, какає. <laughs> Буває. Серйозно, как? Чи ти просто присів? Ні, мені здається, він просто присів. Це вже я подумав. Це вже я собі надумав. <laughs> А, зіває. Блін, чому я не встиг заскрінити, як він зіває? Позіхає. Окей. Ну окей. Ну, на цьому друге відео можна закінчити. Продовжимо в наступному. Прикольно, прикольно. Зараз пройдемо кампанію, я подивлюсь, що тут і як в цій грі, і підемо в пісочницю. Будувати вже прям з нуля власний зоопарк. Я просто не знаю, як це правильно назвати. Дінопарк. О, коза. А ну-ка, я хочу подивитися, як він буде на неї нападати. Ти агресивний? Ти будеш агресувати на неї? Ось вона бігає. Да. Погонитись за нею? За все ще жива. Життя — це цей вольєр, а я в ньому коза чисте. Щось бігаю, намагаюсь вижити. Ні. А, фух, не спіймав. Ні. А, який ти жорстокий. Я дико вибачаюсь, але те, що я встиг спіймати цей момент, що може бути краще? Я просто не знаю. Ну, я не знаю. Я просто. Те, що я спіймав цей момент в кадр. <laughs> Вау. Красиво, красиво, красиво. Так, що ж, по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру Hexity, якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Знижка на Анна. Так, якщо що, я тут просто не авторизований. <laughs> Ось бачите, увійти. Так, але найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі мене також неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.